Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини, ділюся своїм досвідом, розповідаю про своє життя в Канаді. Сьогодні я вирішила зробити дещо нове на своєму каналі і хочу спробувати вести, робити такі маленькі міні-влоги кожного дня. Зранку, як завжди, щось там познімала, тому що я завжди для влога там щось роблю і щось знімаю. І мені прийшла ідея, що чому б не спробувати зробити це кожного дня, тому що в мене зараз відбувається багато різних подій, і коли це проходить тиждень, іноді я не встигаю навіть за тиждень це зробити, тому що ну, просто не встигаю фізично. І потім, коли я починаю перебирати ці всі відео, я їх дивлюся, боже, їх просто стільки і стільки інформації, і мені дуже важко все це зв'язати в одне. Тієї інформації, яку я знімаю, настільки багато, що в мене виходить, коли я їх скидую, ці всі відео за тиждень, в мене виходить півтора часа, навіть іноді дві години. І це дуже багато, і мені дуже важко, це просто мені дуже важко все це осмислити і зробити це в єдиний такий нормальний влог. І дуже важко це робити. Ось сьогодні такий буде невеличкий влог за сьогоднішній день. Сьогодні у нас понеділок, почнемо з понеділка. Сьогодні у нас понеділок, я зараз привезла Авдія на кунг-фу, і поки в мене є час, я зараз записала це коротке відео і запишу зараз ще одне відео про хейт. Я думаю, що це буде цікава тема, і в мене є що розповісти і поділитися своїми думками. То, що я думаю про це і що ви думаєте про це. Мені дуже цікаво. Тож я вас запрошую на цей влог і сподіваюся, вам буде цікаво. І також, будь ласка, напишіть якийсь коментар в підтримку мого каналу, поділіться моїм відео, якщо вам не важко, і поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно і бажаю вам приємного перегляду. Привіт! У нас понеділок. Сьогодні я везу Авдія в школу, тому що прислали сповіщення, що автобус запізнюється. Що, вже готовий. Взяли кепочку, того що ага, завести треба. Їдемо, коротше, в школу.
Нарешті понеділок, я прийшла в майстерню, зараз буду допрацьовувати роботи, які я ще в суботу робила. Ні, чекайте, робила їх в п'ятницю. В суботу у мене була виставка, неділю я відпочивала. І сьогодні нарешті понеділок, тут у мене вже такі набросочки є. Зараз буду допрацьовувати їх, і мені ще треба багато зробити робіт для ярмарки.
В цю суботу у мене було відкриття виставки персональної, і не встигла я відвести всі картини туди, як в мене намічається ярмарок, який буде в Українській церкві, і зараз я готую туди картини. Минулого тижня я вирішила всі свої картини, які в мене давно не продавалися і які мені не дуже подобаються, я всі вирішила дати їм нове життя. До речі, декілька картин, навіть великих, я вже зафарбувала і
намалювала на них нові картини. Я ґрунтую звичайною акриловою фарбою, це білила цинкові, мені здається. Я їх колись купила в художниці, яка переїжджала в іншу країну, і в неї за сто доларів купила просто три чи чотири коробки, я вже не пам'ятаю. І там були ці білила, я їх нікуди не використовую, а ось так для ґрунтовки вони дуже добре підходять, вони таким теплим кольором. Це в мене був заскок, я вирішила, що мені треба почати писати нову велику картину, а потім я вирішила, що залишу це на наступний раз, тому що мені все ж таки треба готуватися до ярмарки і писати картини поменше.
Я нагрунтувала полотен. Так от вони в мене тут сохнуть. Ой, попадали. Закрила двері, бо у нас такий запах іде. З якось там у нас якась куча є, смітник чи що. Сьогодні так воняє, кошмар. В общем, все посохло, що зараз все позаносю. Залишу оцю тільки з текстурою сушитися. Це все занесу зараз і буду працювати.
Коли я пишу картини, я зазвичай слухаю аудіокниги або якісь інтерв'ю. Сьогодні я слухала закритий ефір Лади Халашо для підписників і потім продовжила слухати далі свою книгу «Бог завжди подорожує інкогніто». І дуже цікава книга, до речі.
Розповів про свої відкриття і попросив допомогти в поліції. Він повторив те, що вже говорив. Усе це самі лише припущення, нехай і тривожні, але складу злочину тут немає. І він нічого не може для мене зробити. Я марно шукав будь-які способи звільнитися. Найреалістичнішим здавався мені план вступити з Ігорем у переговори. Але поява в його будинку Одрі звела все нанівець. Я не міг більше з'являтися в помешканні, де зчинив стільки галасу. Я образив господаря в присутності Катрін, а він явно не з тих, хто вибачає подібні жарти. Доводилося визнати, єдиний дієвий спосіб розквитатися з договором – це виконати останню умову Дубровського, хай практично не здійсненну. Я опинився в пастці як щур. Два наступні дні були для мене справжнім кошмаром. Я відчайдушно шукав розв'язання цього неймовірного рівняння. Я погано спав, схоплювався ночами. Високі, і вона опинилася в пастці. Рідкі, слизькі вершки не давали ніякої опори, щоб вистрибнути назовні. Шансів у жаби не було. Участь її було вирішено. Їй залишалося тільки потонути, але своєю жаб'ячою головою вона не могла змиритися з неминучим і продовжувала борсатися щосили, не розуміючи, що все марно, і їй не вибратися зі смертельного полону. Вона борсалася, борсалася, і справа Завершилося тим, що з вершків вийшов маленький шматочок масла. Тепер жаба мала опертя та змогла вистрибнути з глечика. Рано вранці я ухвалив, що буду битися всіма засобами, щоб посісти місце начальника. Більше я не гаяв ані секунди.
Тож сьогодні цілий день я провела в майстерні, працювала до третьої години, навіть до пів на четверту, а потім прийшло повідомлення, що автобус запізнюється школьний, і мені треба було поїхати забрати Авдія, тому що якщо запізнюється автобус, то ми не встигаємо на конфу. Тож я зробила за сьогодні три нових картини, загрунтувала багато полотен і також дописала ще одну велику картину, яку ви бачили на початку з кульбабками. Такий ось був робочий день. Але я на сьогодні сподіваюся ще піти в майстерню і попрацювати трохи, бо мені треба ще зробити багато невеличких картин, ну, підготуватися до ярмарки. Ага, забула сказати, що сьогодні ще я замовила картки, як це сказати, відкритки, як будуть відкритки українською, вибачте. Замовила декілька принтів, відкритки, і це має також мені прийти на днях, тож я готуюся до виставки зараз трохи іначе, хочу продавати ще принти невеличкі. Ви, до речі, якщо не бачили мої відео про ярмарки, я там розповідаю, показую, як я продаю і як взагалі це все виглядає, то зайдіть в мої ем, плейлисти Artist Vlog, і там ви можете побачити, як я це все роблю. Також на цих картинах я одразу промалювала торці, тому що мені треба вже підготувати це все до п'ятниці, тому що я в п'ятницю їду виставляти картини, щоб в суботу вже там не заважати, щоб в суботу просто прийти і вже приймати участь у фестивалі.
Дивіться, що у нас.
Да, без крови было.
Вау, покажи. Клас! Круто. Ну що, поїхали? Угу. Ось такий невеличкий влог у нас вийшов. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було подивитися, і чи не дуже багато вам буде, якщо я буду кожного дня це робити. Я хочу спробувати, зробимо такий тест, зробимо цей, цей кожен день влог оцей тиждень і подивимося, як це зайде вам чи не зайде. Ну і ви, звичайно ж, напишіть, тому що всі мої відео, які я роблю, це я роблю для вас, і мені дуже важливий ваш відклик.